Працюєте на підприємстві, але не впевнені, чи завтра вас не відправлять на фронт? Зараз розповім, хто з військовозобов'язаних працівників може отримати відстрочку. Якщо посилатись на порядок бронювання військовозобов'язаних, то є чотири групи підприємств, на яких працівники можуть сподіватися на бронювання. Що це за підприємства? Насамперед, це установи і організації, які необхідні для забезпечення потреб Збройних сил України. Також ті, що є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення. Це установи ООН, закордонні установи в Україні, представництва донорських установ, ДСНС, агропідприємства і ще органи місцевого самоврядування, тобто це селищні, міські ради і так далі. Державні органи, Кабінет міністрів, Верховна Рада, правоохоронні органи і так далі. І, звісно, установи і організації, які виконують мобілізаційні завдання. Забронювати можна до 50% військовозобов'язаних працівників, але якщо це підприємство паливно-енергетичного комплексу, то обмеження щодо кількості бронювання.